Господи, дякуємо Тобі за цей день, за цей вечір. Благослови, будь ласка, це заняття нам. Дякуємо Тобі за теологію, Твою теологію, якою Ти нас навчаєш, Господь. Просимо Тебе, щоб Ти благословив сьогоднішній урок, заняття, Боже, навчай Ти нас, Господи, щоб наше навчання було не від людини, але від Святого Духа, Господи. Ми дуже просимо Тебе, навчай нас сьогодні. Дякуємо Тобі за цей навчальний заклад, що ми маємо можливість вчитися від Тебе. І просимо Тебе, Господь, вчи нас, вчи нас сьогодні. Помаж наші серця, відкрий їх, наповни нас Святим Духом, щоб ми сьогодні сприймали Твої слова, Боже, серцем, щоб Ти говорив нам до серця і ми сприймали їх. Навчай нас сьогодні пізнавати Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яке в нас заняття сьогодні?
Четверте.
Четверте заняття. Це вже добре, що ми знаємо, який номер заняття. Це здорово.
Да-да, це прогрес.
Ми з вами прогресуємо. І розкажіть, будь ласка, мені коротко, що було на перших трьох.
Що таке теологія?
Вічне життя, пізнавати Бога, предмет теології, пізнання Бога.
Предмет теології пізнання Бога.
Слухати, чути голос Божий.
Чути голос Божий. Ми говорили про те, що чути голос Божий.
І що в нас є ворог сатана.
Який в нас